Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFocus. І у нас нове ось таке круте надходження. Це Honda Accord дві тисячі восьмого року випуску. В бежці виглядає дуже-дуже класно, офіційно. Просто лялечка. Так, заглянемо до неї до салону. Ось так це у нас круто виглядає. Звичайно, повний склопакет, шкіряні сидіння, електрорегулювання всіх цих сидінь, таке шкіряне мультикермо. Звичайно, у нас є тут датчик дощу та датчик світла, приборна панель без помилок, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, автоматична коробка передач, у нас є підігріви сидінь та також в комплектації є люк. І ось так у нас виглядають сидіння позаду. Дуже-дуже все класно виглядає в доглянутому стані. дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, ще раз нагадаю. Тому, друзі, якщо вам цікавий даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFocus. Це вулиця Михайла Гришка, чотири А. Приїжджай та купляй цю красотку. Ми тебе чекаємо.